Привіт! В цьому відео у нас буде розпаковка мого замовлення по каталогу номер два. Тут у мене п'ять коробочок, тут є замовлення і моє, і моїх клієнтів. Давайте будемо дивитися, що тут, і маленька коробочка якась у мене є по минулому каталогу. Так, ну давайте дивитися, що у мене тут є. Постараюся швиденько. Так, це у мене коробочка по минулому замовленню попалася. Так, це у мене чоловіча перчатка для душу. Я вам показувала її, така чорна, здорова, і розмір дуже класний. Була на знижці з чорним вугіллям, це в мене дозамовили. Далі піна для гоління. Я не пам'ятаю, це, по-моєму, комусь замовлення. Далі три мильця ладошки, це також замовлення. Це дозамовили дівчатка у мене. Далі два мильця, це теж, мабуть, замовлення. І в цьому, в цій коробочці у мене туш Веремі чорного кольору, теж замовили. Так, і каталоги. Ага, і пудра. Пудра це моя. У мене моя пудра вже закінчується, Giordani Gold, вже ще не закінчується, але вже видно металічна, да, основа. І коли вже видно, то я замовляю нову. Була на знижці, то я собі замовила. Веремі її назвала по-старому, Онколор. Така гарненька упаковочка, і в неї немає дзеркальця. Тобто нема дзеркальця, є спонжик, є плівочка, пленочка. Все, ось це у мене було до замовлення таке по минулому каталогу. А я ще доотримала. Так, поїхали далі. Друга коробочка. Глянемо, що тут у нас. Така усі-пусі коробочка. Так, тут у мене каталог наступний, вже третій. Ой, третій, четвертий, четвертий каталог. І тут буде нова туш п'ять в одному. М-м-м. Така кісточка цікава. В общем, будемо замовляти. Так, далі. Тут у мене спрей. Спрей – це замовлення. Крем, молоко і мед зараз на знижці. Це теж замовили у мене дівчата. Смягчаючі, пом'якчуючі средства. Значить, це у нас без ніякого аромату. дванадцять сімдесят шість його код, зараз нолик додали. дванадцять сімсот шістдесят. І з олійкою макадамії. Тобто це теж замовили. І у мене тут в цьому, в цій коробочці є Основа під макіяж, під тональну основу. Це я замовила собі. Давно її дуже хотіла, в мене її ні разу не було, і нарешті я собі замовила. Зараз вона на знижці і коштує вона триста дев'яносто дев'ять, здається. Так, триста дев'яносто дев'ять гривень, знаходиться вона на сорок другій сторінці. До складу входить гіалуронова кислота, ось так вона гарненько виглядає. Тут такі маленькі-маленькі капсулки, і при нанесенні ці капсулки лопаються і утворюється такий нюдовий колір. Зволожує шкіру обличчя, вигляд шкіра має молодший, дуже гарно зволожує, я, мабуть, другий раз сказала. В общем, дуже-дуже хочу її спробувати, бо дуже багато чула різних гарних е, відгуків. Кстати, дивіться, вона тут запечатана. Така от, погано видно, як зубна паста. Такий свіжий аромат. А, в общем, ці штучки дуже легко лопаються. І такий, да, блідненький такий відтіночок нюдовий. А можна наносити її навіть без тональної основи, вирівнює тон, тон шкіри і потім наносить відразу вже пудру. Вже завтра буду пробувати. Не знаю, що вам видно. Клас. В общем, я давно-давно її хотіла, нарешті вона у мене є. Так, далі. Наступна третя коробочка. Так, тут у мене два кремчика «Королівський бархат». Це зараз теж на гарній знижці триста п'ятнадцять гривнів коштує денний і нічний. У мене замовили два, два набора, але їх не було на складі, тому ми замовили, не було на складі денного і не з'явиться в третьому каталозі денний крем, тому один мене і замовляли на нічний крем, якраз буде, а один нічний крем буде у мене, тому що треба пара, денний і нічний. І я замовила червоний Optimals антивіковий дівчатам. На жаль, не було денного, дуже на жаль. Так, тут у мене масочка з персиком, вона у нас зволожуюча, це моя. В каталозі на знижки шістдесят п'ять гривень, я собі замовила дві, персик і гранат. Гранат десь, мабуть, в іншій коробочці буде.
Так, і тут у мене в каталозі дівчата, і ну, не тільки дівчата, є на знижці такий весняний набір, сторінка десята. Ось таким чином він виглядає. В набір входить мильце, гель для душа і кремчик для рук. І набір цей коштує сто тридцять дев'ять гривнів. Я замовила таких наборів п'ять. Просто бачу в цій коробочці тільки чотири кремчики, ой, п'ять кремчиків і одне мильце. А в якійсь коробці ще повинно бути п'ять, чотири мильчика, мила. Ось таке мильце. Аромат у нього свіжий, квітково-зелений. Ой, приємно, приємно пахне. Це на замовлення, <laughs> тому я не тестую. Так, і десь буде в якійсь коробці буде мильце до них. Дуже класний на подарунок, приємний аромат. І дуже така класна ціна, сто тридцять дев'ять гривень за три продукти. Це виходить приблизно тридцять дев'ять гривень мило, п'ятдесят гривень крем для рук і п'ятдесят гривень гель для душу. Так, далі. Ось ці кремчики, що я говорила. Оце один набір замовили, денний крем і нічний крем. Це замість королівського бархата, на жаль, його не буде, щоб взяти набором. І одна жіночка замовила просто денний крем. Хотіла королівський бархат, ну буде Optimals. Так, далі. Ага, це у мене, знаєте, що таке здорове? Зараз я беру коробку, з, коробку і покажу вам. Так, і тут у мене Life Plus чоловічий, це вітамінки, комплекс вітамінів, і коктейль, це для Славіка. І також у мене тут каталоги. Я замовила собі ще п'ять каталогів. Так, значить, що це таке? Це набор, манікюрний набор. Я його також хотіла вже дуже давно. І нарешті я його собі замовила. Він також на знижці. Зараз глянемо, який він, як він приходить. Прикольно. Це, мабуть, насадки. Угу. Прикольно. Інструкція. І ось наборчик. Такий гарнюнічкий. Працює він від батарейок. А куди вони вставляються? Це ще треба. Десь вони тут. Інструкцію треба почитати. Ну, судя, ага, судя по ось цим ребриста така поверхность, то десь воно тут, о, відкрилося. Так, батарейки такі треба маленькі. У мене якраз були вдома запасні. Далі їх треба вірно вставити.
Де тут підсказка? Єсть. Мінус, плюс. Так. Хіба так може бути? Так, мінус. О, мінус, плюс. Да? Мінус, плюс. Наверно, ось так. В одну сторону. Ой. Да. Ой, а чого ти пригаєш? Так, і тепер це діло треба закрити. Тільки чогось батарейки не хочуть триматися, вони випригують. <laughs> Як акробати. О! Так, і ось тут ось такі насадочки є різні. О, видно вам, да? В общем, будемо пробувати. Ну, я зараз манікюр робити не буду, але хочу показати, як воно крутиться, де самі цікаво. В общем, буду тестувати. Ну, від нього про цей, про цей манікюрний апарат, можна так сказати, я теж чула гарні відгуки, тому замовила. Ось так він виглядає. От. Все це складається в коробочку. В общем, дуже файно. Ну, коли вже попробую, тоді скажу, що до чого і наскільки він класний. Колись у мене такий був, лише від сіті працював, а цей на батарейках. Ну, подивимося, наскільки він буде класний. От. Ну, купилась на те, на те, що відгуки про нього були гарні. Так, далі. Тут у мене є ось така мочалочка. Це я замовила на подарунок. Вони зараз на знижці. Мочалки ці класні, вони не розповзають, не розповзаються, нічого з ними не стається. Також в каталозі на гарні знижки є сухий шампунь. Один на замовлення, а один шампунь це мені. І знижка дуже класна, сто двадцять дев'ять чи сто двадцять п'ять гривнів. Він був на знижці сто вісімдесят шість, і його розібрали, не було на складі, як то скажемо, нам не хватило. І зараз взагалі сто двадцять дев'ять гривнів, і я замовила і клієнтці, і замовила собі. А взагалі дуже класний, так паличка-виручалочка, коли вже так корні жирненькі, там вже якби, там, не знаю, там третій, четвертий день, то можна спас... а, а кудись срочно треба йти. То спастись можна прям ідеально. Попшикать, розчесав і пішов.
Ну, потім, звісно, треба буде мити волоси, але все рівно дуже класно спасає. Так, у мене тут є ось такий набір. Ага, да, ось. Це також на подарунок. Шампунь і гель, і дитяче мило «Зелене яблуко». Це з наборчиком продається. Є такий самий ще клубничка. В цьому наборі є лосьйон для тіла, а в клубничці є спрей, спрей для тіла, для дівчинки. Так, тут у мене Life Plus жіночий wellness pack і коктейль. Цей раз у мене два коктейлі. А що хочу сказати про коктейль і про вітаміни. Тут вітаміни – це комплекс. Я так скажу по-простому. Коли наш організм получає всі необхідні вітаміни, мікроелементи, мінерали, кальцій, ну все, що входить. Тут є така одна таблеточка, ще таких двадцять один пакетик на двадцять один день. В цій одній біленькій таблеточці є дванадцять вітамінів і десять мінералів. Також є омега три, це незамінні жирні кислоти, які не вироблюються нашим організмом, а ми повинні це з'їдати з їжею. І астаксантин – це самий мощний антиоксидант, який є. В общем, коли ми даємо все необхідне для нашого організму, то наші клітинки будуються здорові. Ну і такий ще один момент, який я замітила за собою. Коли я регулярно п'ю вітаміни і п'ю коктейль, то знижується тяга до сладкого і немає такого, знаєте, скажімо так, жору. Коли у нас, ну, почалась війна, і у нас три каталога, ми, компанія не працювала в Оріфлейм. І в мене не було запасу вітамінів, був тільки запас коктейлю. І от коли немає вітамінів, то організм недополучає того, що він повинен отримувати, і прям треба більше, більше, більше їди, щоб, ну, з тої їди взяти собі те, що потрібно. А коли знову з'явилися вітаміни, то все пішло, все, все в нормі, скажімо так. Тому що організм насичений тим, що йому потрібно. Коли ми їмо звичайну їду, то цього недостатньо для нашого організму. І він просить ще. Ну, я думаю, вас не запутала, ви зрозуміли. Так, це у мене теж перчаточка, тільки така от голубенька, така гарненька. От. Далі у мене тут дитячі вітамінки. На дитячі вітамінки також, ну, в принципі, на весь wellness pack практично є підписка. Це коли три, ти купуєш чотири упаковки підряд, чотири каталога підряд, три, три каталога підряд, і четвертий отримуєш в подарунок.
Але у нас є акція до четвертого каталога включно, тобто і в третьому каталозі, і в наступному, в четвертому ще каталозі буде акція. Це коли ти оформлюєш підписку і кожен третій, кожен третій продукт отримуєш в подарунок. Оце у мене другий крок, і в наступному каталозі такі вітаміни я отримую Артему за одну гривню. Дуже вигідно. Також ці вітамінки, вони розчитані також на двадцять один день. От. З апельсиновим натуральним смаком, вкусні. Тут також багато вітамін, мікроелементів, які необхідні для дитячого організму. Так, далі у мене тут масочка гранатова. Замовила всього дві. Ну, замов, хоч замовила, хоч дві. Хоч зроблю раз на тиждень. І у мене тут остатки ось цього набору, який я вам показувала. Ось так виглядає гель для душа. Так, вони йдуть запечатані, тут така пломбочка. Це дуже зручно, що він при транспортировці не розільється, що з ним буде все добре. Гарного такого м'ятного кольору, приємно держати в руках, приємно на нього дивитися. І такий от, виходить, гарний набір. Ось так він виглядає. Получається гель для душа, крем для рук і мильце. Такий весняний і гарненький. Ну, собственно говоря, у мене тут всіх п'ять гелів і п'ять мил. Так, хоп-хоп. І знову каталог. Все. В общем, таке моє замовлення. В каталозі дуже багато знижок, дуже багато декоративки. Декоративку рекомендую, якщо у вас там закінчуються тональні основи, пудри, туші. Рекомендую замовляти зараз по гарним знижкам. Продукцію ми отримуємо з Європи. Україна, Оріфлейм відноситься до Європи, тому поки ціни такі, як ви бачите, запасайтеся. Тому що, можливо, будуть ціни більші. Це вам так, по секретику. Так, ну що, сам каталог діє до одинадцятого березня, ще дві неділі він, ви встигаєте по ньому зробити замовлення. Робила закладочки, кремчики, крема Optimals по двісті тридцять дев'ять гривень, це теж гарна ціна, денний і нічний на знижці. Королівський бархат, тільки нічний крем, сухий шампунь на сто шістдесят другій сторінці сто двадцять дев'ять гривень. А, і ось ця штучка, ось цей апарат для манікюру, я взагалі взяла його робити собі педикюр. Я подивлюсь, як, як він буде, наскільки він буде Мощний, я не знаю, як сказати, наскільки він буде справлятися з цією роботою. Зараз він на знижці п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І, до речі, тут також із цим набором дуже багато є средства для догляду за нігтями. Це рідина для зняття лаку сто тридцять дев'ять гривень, це гарна знижка. знижка. Є така олійка, карандашик, дуже класнюча, вона в мене постійно в сумочці. Вона не протікає, колпачок не стає жирний, не знаю, який там механізм, олійка, як знаєте, вона буває навіть на бутилочці таке ощущення, що якось проходить. А це ні, в мене в сумочці все хорошо. І знаєте, як виручає? Ти сідаєш в машину, десь їдеш, на кутікулу глянув, о-о, достала я цей карандашик, маселко нанесла на всю кутікулу і дуже-дуже акуратненько сразу вона стає. І доглядаючи кожен день, наношу один-два рази в день наношу, і кутікула виглядає за тиждень, вже на наступний раз, як роблю манікюр, кутікула виглядає охайніше, така от хорошенька. Так що рекомендую, дев'яносто дев'ять гривень. Ну і є також средство зміцнювальне, яке наноситься під лак, або як самостійне. Воно виглядить як прозорий лак, і він запобігає розслаюванню ногтей. Тоже класна штука, постійно ним користуюся, або як самостійно, або завжди наношу під лак. Все, можна оформити замовлення на сайті. Посилання оставляю під відео в коментарях, в описанні. Якщо будуть питання по продукції, то звертайтеся. Якщо треба оформити, допомогти замовлення, теж звертайтеся. Все. Всім гарного дня або вечора.